Відповідно, спочатку ми пропрацьовуємо термінове, але не забуваємо про важливе. Іскрить розетка в хаті, це може вбити всіх, да? То про булінг можна подумати завтра. <clears throat> От в такому от ключі. І що важливо, цей процес не зупиняється. Да? Тобто ви набудовуєте певну кількість цих загроз, ви їх розуміння, да? І ви такі таблиці можете складати для різних періодів життя дитини, для різних ситуацій. Ви міняєте місце проживання, ви перевіряєте, оцінюєте цю таблицю, чи не додалось до неї якихось факторів, там, знову ж таки, екзотичні тварини, екзотичні рослини, щось таке. Ви е, міняєте колектив, в якому дитина е, спілкується, наприклад, міняєте школу, е, то е, тоді е, там фактор булінгу зростає. Ви відправляєте дитину в літній табір вперше, да, ви повністю переоцінюєте, аналізуєте, з чим вона там може зіштовхнутися.